Привіт! Сьогодні ми зануримось у, без перебільшення, драматичну історію. Поговоримо про те, як Україна буквально напередодні незалежності здійснила неймовірний стрибок від однопартійної держави до багатопартійної системи. Це, знаєте, історія про те, як монополія, що здавалася вічною, розсипалася на друзки. І справді, ключове питання тут як? Як система, що панувала сімдесят років, монолітна, непорушна, могла розпастися, ну, практично миттєво? І що прийшло їй на зміну? Знаєте, щоб уявити масштаби того, що відбувалося, давайте використаємо одну метафору. От уявіть собі гігантську греблю. Вона сімдесят років стримувала могутній потік. І от наприкінці вісімдесятих ця гребля почала тріскатись. Спочатку одна тріщинка, потім інша, і зрештою потік змін стало вже не спинити. Тож давайте розбиратися, як саме ця монополія тріснула і з чого все починалося. Десятиліттями все було, ну, до болю просто. Існувала одна єдина політична сила – Комуністична партія України. Вона контролювала геть усе – від заводів до театрів, від шкіл до газет. По суті, це був такий собі український філіал Всесоюзної компартії. І ця сила була величезною – майже три мільйони членів. Просто уявіть собі цю цифру. На папері це ж колосальна машина. Але ключове слово тут «на папері», бо насправді авторитет партії вже летів у прірву. Так що ж сталося? Що саме спричинило ці тріщини в моноліті? Давайте подивимось на головні причини цього розлому. Загалом можна виділити три ключові моменти. Отже, по-перше, люди, вони просто перестали вірити. Вірити в комунізм, в партію, в світле майбутнє, яке їм обіцяли. По-друге, почали з'являтися, знаєте, як гриби після дощу, різні неформальні рухи, які хотіли, ну, хотіли говорити і бути почутими. І по-третє, вибори вісімдесят дев'ятого та дев'яностого років. Ох, це був справжній холодний душ для комуністів. Вони раптом побачили, що люди їх не підтримують. Але, знаєте, одного невдоволення замало. Потрібно було щось, що відкриє шлюзи офіційно. Потрібен був юридичний злам. І от саме про нього зараз і поговоримо. І ось він, це юридичний фундамент, стаття шоста Конституції. Саме вона чорним по білому закріплювала керівну і спрямовуючу роль комуністичної партії. Простіше кажучи, цей закон прямо забороняв існування будь-яких інших партій. Все, крапка.
А тепер подивіться, як швидко все посипалося. Березень дев'яностого. Москва скасовує свою статтю шість. Це був сигнал. Жовтень дев'яностого. Україна робить те ж саме. Двері відчинено. І фінальний акорд – серпень дев'яносто першого. Після спроби перевороту в Москві компартію в Україні взагалі забороняють. Все, монополії більше не існує. І ось тут наша метафора з греблею спрацьовує на всі сто. Тільки-но прибрали юридичний затор, і в політичне життя України ринув справжній вир. Потік нових ідей, нових облич, нових партій. То що ж це був за новий світ? Давайте спробуємо розібратися, хто з'явився на цій новій політичній сцені. Лише уявіть собі, за якихось два роки, з вісімдесят дев'ятого по дев'яностий, в Україні виникло понад двадцять нових партій. двадцять! Після десятиліть тиші це був справжнісінький політичний вибух. Щоб не загубитися у цьому розмаїтті, всіх цих новачків можна умовно поділити на три великі групи. Перші – це націонал-демократи. Їхня головна ідея – незалежність України. Другі – ліберал-демократи. Вони мріяли про демократичну державу з ринковою економікою. Ну і третє – це, власне, самі колишні комуністи, які намагалися якось пристосувати свої ідеї до нових часів. Отже, націонал-демократи. Для них усе було кришталево ясно. Головна, єдина, найважливіша мета – це незалежна українська держава. Вільна, від Москви. Все інше потім. Тепер ліберал-демократи. Вони дивилися, скажімо так, трохи під іншим кутом. Для них в основі всього були права людини, побудова ринкової економіки і, що цікаво, питання екології, які тоді якраз гостро постали. Ну і, звичайно, комуністичний табір. Після заборони компартії її члени нікуди не зникли. Вони просто, скажімо так, перефарбувалися, створили нові партії, наприклад, соціалістичну, і почали шукати своє місце в цій новій, дивній для них реальності. Отже, маємо абсолютно нову картину. Політичний плюралізм, купа партій, свобода. Але яке воно було, це нове майбутнє, і чи все було так райдужно? А ось тут і починаються проблеми. Бо, попри весь ентузіазм, ці нові партії були, відверто кажучи, слабкими. У них часто не було чіткої програми, не було зрозуміло, кого вони представляють, людей у них було мало, грошей і ресурсів ще менше. Часто їхні погляди на ключові питання були, ну, дуже розмитими.
Але давайте на мить просто порівняємо, що було до вісімдесят дев'ятого року. Одна партія, жодної опозиції, влада в одному центрі. І що стало після дев'яносто першого? Понад двадцять партій, політична конкуренція і реальний шлях до власної держави. Масштаб змін, погодьтеся, просто вражає.
І це, мабуть, найголовніше. Так, ці партії були слабкими, недосвідченими, часто сварилися між собою, але саме вони з усіма своїми недоліками стали тим фундаментом, на якому почала будуватися незалежна Україна. Без них нічого б не було.
Отже, цей вибух політичного життя став першим, але таким важливим кроком до української демократії. Але, як можна здогадатися, це був лише початок шляху. Бо виникло нове і, мабуть, ще складніше питання: як уся ця величезна кількість нових голосів, нових ідей та амбіцій зможе навчитися, ну, хоча б домовлятися і працювати разом?